Кухня без верхніх шаф. Друзі, сьогодні відеоогляд — найсміливіше рішення на сьогоднішній день у сучасному ремонті. Вартість, недоліки, переваги, всі можливі питання піднімаємо у сьогоднішньому відео. Тож розпочинаємо. Невеличка передісторія. Ви вже могли бачити відео на нашому YouTube-каналі «Будинок мрії з BulBul» про кухню без верхніх шаф. Багато хто питав мене у коментарях, покажіть на реальному об'єкті, тому що те відео було знято на студії. Як це відбувається, як це виглядає. Тож, друзі, ми знаходимося зараз на об'єкті, в якому ми робимо ремонт прямо зараз. І клієнт знайшов компанію, яка повністю спеціалізується на кухнях без верхніх шаф. Ми від себе робимо незалежний відеоогляд. Я зараз поділюся з вами, як тут все відбувається, скільки це коштує, обов'язково у кінці відео вам розповім. Взагалі своє бачення також у висновку вам скажу, чи варта ця кухня своїх коштів, чи взагалі заслуговує вона право на існування. Ну і також, звичайно, буду чекати вашого фідбеку у коментарях. Якщо у вас вже стоїть кухня без верхніх шаф, обов'язково напишіть. Головне питання, яке у вас зараз виникає під час розмови про кухню без верхніх шаф, це все ж таки, куди все зберігати. Звичайно, можна розцінювати це як перевагу, те, що у вас тут багато простіру, нічого на вас не тисне, все виглядає мінімалістично, чудово. Тому, друзі, зараз пояснюю топ фішек з кухнею без верхніх шаф, які допоможуть зекономити простір та зберегти естетику. Фішка під номером 1. Так як у нас відсутні верхні шафи, друзі, розміри нижніх шаф просто величезні. Уявіть собі, у вас розмір стільниці тільки 60 см, а тут сам ящик 65. Уявіть собі, розрахований він на 45 кг. І я думаю, що всі необхідні вам кастрюлі, сковороди, все, що ви використовуєте, може розміститися в цих ящиках, тому що у нас тут їх цілих три. Але якщо ви не з таких і думаєте, що цього буде замало, ми з вами рухаємось далі. Наступне питання, яке у нас виникає, це куди складати посуд. Верхніх шаф у нас немає і де взагалі знайти для нього місце. Друзі, переходимо до наступних рішень. Подивіться, як реалізовано дві полички вже для висушеного посуду. Можна його сюди складати. Також місце для посуду, який тільки після миття. Тут у нас окрема ємність ось така, для того, щоб водичка стікала. Далі позаду змішувача можемо побачити місця для приборів, тобто ножи, виделки, все, що необхідно. Також подивіться, як організовано місце для дощечок. Ну, я б назвав взагалі цю кухню кухнею перфекціоніста, тому що організовано все максимально чудово. Ну і, до речі, тут у вас ще місце для ваших келихів. Максимально круто. Ну а ми з вами переходимо до найцікавішого місця на цій кухні. Звичайно, це робоча зона. І вона, друзі, тут просто величезна. 1,10 м розмір цієї робочої зони. Цього просто предостатньо на кожен день. Вона величезна і буде дуже зручна у приготуванні їжі. Вам буде тут комфортно працювати.
А також хочу звернути увагу на реалізацію ось такої підставки для вашого телефону або планшету, на якому ви можете дивитись нове відео від каналу «Будинок мрії з BulBul» під час приготування вашої їжі. Якщо, не дай Боже, ваш гаджет розряджається, друзі, ось таке рішення також реалізовано на цій кухні. Ви дістаєте, у вас тут повністю повноцінний зарядний модуль. Можна використовувати навіть без блочка, тут окремі два виходи USB. Ви під'єднуєте і заряджаєте свій смартфон або планшет, все, що вам необхідно. А також хочу виділити ось цю платформу, де ви можете складати свої електронні прилади. Тобто це може бути міксер, блендер, все, що вам необхідно, можна ставити тут, і воно буде добре вписуватись в інтер'єр. Ну і, звичайно, ще хочу відмітити, біля робочої зони одразу у вас тут посудомийка, і це також дуже зручно. Зараз хочу показати вам ще одну фішку, друзі. Я думаю, для багатьох не новина, але все ж таки на цій кухні це також реалізовано. Подивіться в так названих верхніх шухлядах, подивіться, як вони реалізовані. Тобто у нас тут повністю від'їжджає механізм, де будуть ваші прибори, і він ось таким чином фіксується з основною шухлядою. Тобто, бачите, він повністю виїжджає, також його можна ось так відкрити, зачинити і користуватися повністю шухлядою. І така ж сама система реалізована у нас ось тут. Тобто так само ви відкриваєте, можна також щось зберігати, якщо у вас багато приборів. І ось таким чином зачиняєте. Друзі, ну і звичайно ще раз хочу звернути вашу увагу на реалізацію підсвітки на цій кухні. Зараз у нас день, світить сонце. Її не так видно, але ввечері, коли вже буде трішечки потемніше в приміщенні, ви не уявляєте собі, як вона підкреслює всі частини кухні, як вона набагато дорожче виглядає під час того, як у кімнаті темно. І зараз подивіться на принцип її роботи. Тут у нас встановлений сенсорний датчик і достатньо ось такого руху для того, щоб, ну, по-перше, перемикати режими, повністю її вмикати, вимикати, і ось таким рухом ви її включаєте та виключаєте, і все у вас буде працювати. Друзі, ну а якщо ви завжди хочете залишатись у тренді ремонтів в Україні на 2025 рік і подальші роки, обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки, пишіть коментарі, ну а ми з вами продовжуємо. Друзі, ну а давайте тепер ми з вами уявимо ситуацію, що ви вже придбали та поставили собі таку кухню без верхніх шаф і почали нею користуватися. Як це все буде відбуватися? Ну, по-перше, все починається з кухонної мийки, тобто ви помили необхідні продукти, посуд, і що відбувається далі? Ви свої тарілки поклали вже на завчасно підготовлене місце, вони там сушаться і все з ними добре. Потім що ви робите? Ви дістаєте ось таку дощечку і починаєте приготування заготовок, там ріжете щось.
Одразу у вас поруч тут знаходиться підставка для ваших гаджетів, для телефонів, для планшетів, де ви можете одразу відкрити необхідний вам рецепт і готувати водночас з переглядом там вашого якого-небудь відео. Далі хочу відмітити дуже круте рішення, прям ну must have на кухні. Подивіться, як тут реалізований тримач для рушників. Тобто ви відкручуєте і ставите туди повністю рулон цих рушників, і це дуже зручно у використанні. Як ви можете побачити, у нас ще тут не встановлена варочна поверхня, але у майбутньому вона тут буде. І, як ви бачите, витяжки тут як такової немає. І як тут все буде відбуватися? Ось у нас місце, де працює витяжка. Тут у нас окрема для неї кнопка, ви натискаєте. І все. У вас все працює ось таким чином. Також необхідні баночки для ваших засипок, для спецій, для всього необхідного, і все знаходиться під рукою. Хочу звернути окремо вашу увагу на реалізацію витяжки в цій кухні. Тобто вона тут розташована одразу біля вашої плити. І єдиний мінус, вона, як на мене, трішечки загучна, але через те, що вона знаходиться не зверху, а поруч, вона більш потужна і можна відчути, як вона навіть повністю затягує мою руку туди, тому що дуже потужна. І, в принципі, зайвої вологи, зайвої пари від ваших страв на вашій кухні не буде, цього буде повністю предостатньо. Друзі, ну а перед тим, як зробити особисті висновки, я хочу звернути ще раз вашу увагу на функціонал, там на матеріали, з яких зроблена ця кухня, щоб ви розуміли, яка її вартість і чому її така вартість, яку я скажу трошечки пізніше. Тобто ми маємо розуміти, що тут повністю використані преміальні матеріали, тобто це дорога фурнітура, така дуже якісна стільниця. Бачите, як тут все відкривається, ще раз нагадаю, ось так все заїжджає. Фасади тут, які не залишають відбитків. Також витяжка, яка вмонтована в саму стільницю. Це також, ну, не дешеве рішення. І все це формує ціну, увага, у 5 тисяч євро. На сьогоднішній день це робота з матеріалами під ключ, тобто все, що ви зараз бачите, коштує 5 тисяч євро. Ну, ще буде додатково тут варочна поверхня. Напишіть у коментарях, варте воно того чи ні. І буде дуже цікаво мені дізнатися, але вартість на сьогоднішній день ось така. Які висновки роблю для себе особисто я? Ну, по-перше, мені дуже подобається це рішення через те, що я сприймаю цю кухню як суцільний об'єкт. Тобто це не модульний конструктор, як всі збирають там через дизайн-проєкт, потім зазори, потім щось не влазить, там сантиметр, міліметр, щось не становиться. Це вже повністю готове рішення, яке ви, ну, модуль такий, ви просто ставите до стіни. Мені це дуже подобається і це позбавляє вас головної болі. Ну, це на мій смак. Наступний момент. Ось ці рішення з Бачите, ну там з тарілками, змішувач, дозатор. Тут у вас місце для ваших приборів, тут дощечки, тут полички, тут у вас ну, багато-багато фішок, які реалізувати на звичайній кухні, яку вам малюють по дизайн-проекту, там де багато шаф, все це виміряють, дуже великий шанс десь зробити помилку, що щось у вас не стане і не буде нормально працювати. Тут вже повністю готовий якби комплект, який продають багато років, і все працює ідеально, немає ніяких, в принципі, зауважень. Тому якби це супер. Єдине, що якби можливо не подобається, звичайно, це ціна. Але знову ж таки, ви подивились відео, ви побачили, що ви отримаєте за ці кошти. І напишіть в коментарях, варте воно того чи ні. Друзі, настав час підвести підсумки і зробити висновки. Я думаю, що кожен з вас після перегляду цього відео зробив свої особисті висновки з приводу кухні без верхніх шаф. Ну а я з вами хочу поділитися відгуками від своїх друзів та знайомих з приводу такого рішення. Ну, по-перше, якщо у вас невеликий зріст, 1,50 м або 1,60 м, дуже важко взагалі дотягнутися до верхніх шаф, і вони як так самі по собі взагалі втрачають свій сенс. Тому, в принципі, якщо ви невеличкого зросту, це рішення буде для вас дуже правильним. Наступний відгук від людини, яка спочатку жила з кухнею, була величезна кухня з верхніми шафами, і після ремонту людина поставила собі кухню без верхніх шаф, по типу такої, як ви бачите тут зараз. І висновок він зробив такий, що чим більше, друзі, у вас ящиків, шаф додаткових на вашій кухні, тим більше хламу, якщо можна так сказати, в них зберігається, тобто там кастрюлі або величезні якісь об'єкти, якими ви користуєтесь там раз в 2 роки, вони будуть там залишатися, і кухня без верхніх шаф допомагає позбавитися від цього зайвого хламу. Ну і третій відгук від сім'янина, у якого двоє дітей, все ж таки недостатньо. Кажу одразу, друзі, він написав, що якщо б у нього не було кладової, де можна було б зберігати окремо там додаткові які-небудь речі, взагалі не варіант було б ставити, тобто треба було б робити верхні шафи. Тому якщо у вас велика родина, ну, на жаль, це не ваш варіант. Цей варіант більше підходить, якщо ви, наприклад, проживаєте вдвох. Просто супер, ідеально, достатньо і дуже стильно виглядає. Якщо багато людей, ну, на жаль, ні. Звернення до тих, хто почув, що ця кухня не підходить для великої родини, спеціально для вас, друзі, ні, не все так погано. Хочу вам одразу показати. Бачите, ось такі подпорки для додаткового стелажу. Ось у нас окреме місце. Сама кухня займає всього 2,60, 2 метри 60 сантиметрів. І, звичайно, у вас залишається додаткове місце, де можна розташувати Холодильник, окремі полички для ваших особистих речей і все, що не поміщається у вас на цій кухні, ми будемо встановлювати тут, і ви також можете це зробити, навіть якщо у вас величезна родина. Тому BulBul рекомендує. Ну що, друзі, наш з вами огляд підходить до свого завершення. Я сподіваюся, що я все максимально детально вам розповів про кухню без верхніх шаф, про її переваги, про її недоліки. Ви також обов'язково напишіть в коментарях, поставили ви б собі таку кухню чи ні, чи варта вона своїх коштів, і зробіть свої особисті висновки. Обов'язково підписуйтесь на наш канал «Будинок мрії з BulBul», якщо ви хочете завжди залишатися в тренді ремонтів в Україні на 2025 рік. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а я радий, що ви були з нами. Ваш BulBul.